Всім доброго дня! дев'яте травня. Знову дуже холодно. Вночі передають приморозки. Прикрили редиску. Там прикрила я салатик. Капуста вже велика в мене. Потрошку продаю. Тут помідори Санька накрили е, другим агроволокном, того що перше почало рватися. Вітер дуже сильний. Гарно прийнялась малинка, ту, що ми садили нещодавно. Полуничку також ми прикрили. Там он полуничка закрита, а рядом два кущика червоної смородини. Закутала. Мені жалко, вдруг ягоди примерзнуть. Квіти. Ось-ось ротики розквітнуть. Вони повинні бути махрові, дуже красиві. Чекаю. Це веселі хлоп'ята теж ось-ось буде квітнуть. Чорнобривці вже квітнуть. Зараз зайдемо в тепличку. Приготовили на ніч обігрівач. Кукурузка вже піднялась, треба висаджувати. Вже все випригує зі своїх ящиків, стаканів, але така холодина, жалко рослинки, ще садить рано. Це Мікадо червоний помідор. Це в мене огірок Ніжинський. Там камвун, Кримсон, Кримсон світ. Це гіркий перчик. Там жоржинки і солодкий перчик, п'ять стаканчиків. Вже квіти викинув перчик. Це також жоржина. Базилік уже можна їсти.
Перчик червоний. А оце в мене кімнатний. Хто хоче купити, тридцять гривень горщик. Вишлю поштою. Дуже всі рослини обвітрюються в теплиці. Конденсат вночі. Тоді відкриваємо двері, і холодний воздух, холодний сквозняк. Все таке завітрене, таке страмне. Жалко рослинки, такий холод. Може, воно в ґрунті, як потепліє, їм буде лучше, вони одійдуть. Але дуже багато завітрених рослин. Помідори ті, що для себе. Вже вони бідні, терплять, терплять в цих горшках. Це в мене сорт «Видимо-невидимо». Він мені колись понравився і вирішила знову його висадити. Тут ще дуже багато сортів помідорів. Коли висаджу на грядки, тоді буду розказувати детально. Ото маленький баклажанчик. Ну, вроді так нічого. Може, по землі нема сквозняку. Перчик солодкий. І гібридні томати, і огірки гібридні. Северін, ну ще огірки ми не їли. Ще вони тільки ростуть. Ось такий розмір. Томатик Бенігара сама перша рішила нас порадувати. Треба дочекатись плодів стиглих, тому що це я перший раз в житті вирощую в теплиці. В теплиці дуже багато буває конденсату, болячок, треба обробляти. І не знаєш, чим краще допомогти рослинам.
Це в мене Санька. Вже вона ряди змикає. Вже її треба срочно продавати. Ну, я думаю, все буде добре. Розмір такий, ну, якраз такий, як на ринок. Але ж немає погоди. Люди ще бояться купляти. <clears throat> І я не хочу продавати, того що рано. А це в мене томат захворів. Майшуай розовий. Обрізала йому листя. Спочатку хотіла викинути. А потім обрізала листя, він так стоїть живенький. Ну, чи буде з нього діло, не знаю. Хто в мене перший на каналі, то я садила тут два гібриди. Майшуай і Бенігара. Бенігара жовта сливка, а Майшуай розовий. І огірок Северін. Це для себе, щоб був ранній, ранні овочі були. Я дуже всім дякую, хто підписується на мій канал, хто дивиться. Це квіти теж для себе, але немає часу їх висадити. <clears throat> Гвоздичка і петуньку посіяла, а їх тут так багато, треба розсаджувати, треба знайти час для себе і для квітів, і посадити їх на, на дворі. Всім гарного дня, до побачення!